Дивіться, як я роблю. Беру карабінчик, беру приманочку, вдягаю. Ох! Самі бачили, рівномірочка. Тому от на таку водойму потрібна палка з великим таким тестом, ну скажімо, двадцятку, щоб вона могла двадцятку кинути. Щоб, бо є, але ж самі бачите, як на двадцяточки ця палюгака відпрацьовує. І ви можете отак лаханутися. Ну, то ще плюс сто гривень і того триста гривень. Доброго вечора, ми з України. Друзі, як я і обіцяв, сьогодні буде в мене нова палка, якої у мене на каналі не було. І, чесно кажучи, я її в руках тримаю вперше. Це потім покажу, потім розкажу. Знову на платній водоймі Щербані, Миколаївська, бо питають, яка область, яка область. Це Миколаївська область. Водойма дуже і дуже велика, одинадцять кілометрів, любі друзі, одинадцять кілометрів. І ширина в самому широкому місці, мабуть, п'ятсот, ну, дамба п'ятсот, а тут, мабуть, ще більше метрів. Тому розгулятися є де. Половимо судака, половимо окуня на цій водоймі. Що з цього вийде? Тут навіть я не то, що прорекламувати цю паличку хочу, я хочу вам просто показати, як вона буде працювати, і сам спробую її. Тому що, ну, все по ходу, все давайте по ходу. Ух ти, любі друзі, аж став, така була клівака, аж мені здалося, аж риба стала, але ж потім почала йти. І мені здається, це ну, такий один тук був, це судак, бо до цього була покльовочка в окуня. Да, друзі, це не крупний, можна чесно сказати, для цієї палюгаки це мілкий і дуже мілкий судак. Зараз ще одного, одну рибку піймаю і розповім вам, що у мене в руках за спінінг. Це новий спінінг, якого у мене в руках ще не було.
І, друзі, це окунь і не дуже крупний. Так, ну що, давайте розкрию, що у мене за паличка сьогодні. Це Sawada дев'яносто чотири ем ел з тестом до двадцяти грам. Е, нижній тест її, мабуть, шість, шість двадцять. Вже на моєму каналі була схожа трішки савадочка, але ж вісімдесят шоста. Ця на двадцять шість сантиметрів длинніше, довше. О, отакий окунчик. Тою савадою, я пам'ятаю, по нижньому тесту рибалив, навіть менше ставив п'ять грам, є у мене відео на тонкому шнурику п'ятью грамами рибалив. Опа! Ух, вжарив. І бачили, протяжка, протяжка, пауза і є риба. І є, і включається бланк. Давай. Начебто, то, знаєте, забагрену якусь. Ой, я отако, отако відпрацював. От так. О, це судачок. Давай. О, до речі, такий съедобний. О, самі бачили, рівномірочка. Рівномірочка запрацювала і так дригає, наче хороший-хороший окунь. А як я і казав, друзі, хороший начебто, та хороший, суперовий окунь, суперовий. Ну, палка, звісно, кабаняча, на кабанів, ну гляньте, ну це ж, звісно, на мікруху це просто впісяться можна, коли будете тащити такого окуня. Але ж, ну, десятку ви так мікрухою вже не попрацюєте. Ого, взяв, заковтнув, просто прийдеться брати інструментик.
О! Так як ця паличка длинніша, то потрібно трішки міняти проводочку. За один-два оберти катушечкою, ще коли підіграєш паличкою, наживка дуже і дуже далеченько летить, тому треба трішки контролювати. Дивіться, о, мені щастить, це знову судачок, але ж не крупний. Друзі, такий сьогодні кльов, що я не можу е, зібратися і щось вам розповісти про цю паличку. Але ж це може і, і на краще. Поки ловлю, поки кайфую, більше щось про цю паличку я вам потім розповім. Е, треба змінювати ваги, бо не дуже далеко клює рибка, але ж, але ж, щоб ви розуміли, зараз я кидаю дванадцять грам. Для... Опа, гляньте. Для цієї палички дванадцять грам це, ну, це така серединка. Кидати дуже легко. Я просто покажу, щоб ви бачили, як робиться закид на дванадцяти грамах. І буду уходити потім на трішки менше ваги. Бачили, я особисто не чую, щоб палка сильно так нагрузилася. Щоб її нагрузити, і так, щоб паличка ця скатапультувала дуже гарно, то тут потрібно як, ну, мінімум п'ятнашечку ставити, то буде і дуже супер закид. Але ж, ну, я не бачу сенса. Трішки раніше я покидав вже двадцятками, двадцятками мені сподобалося, але на викиді рибки не було. Я вам покажу тут вставочку, як працювала двадцяточка, дуже і дуже мені сподобалось. Буду зараз пробувати ставити трішки менше ваги. Тут двадцять грам зараз стоїть у мене. Поки експериментую, нічого не можу розповісти вам. Але ж самі бачите, як на двадцяточки ця палюгака відпрацьовує. Оп. Моя задача сьогодні тут не нахвалювати цю палку, а просто сьогодні, ну, для себе зрозуміти, що воно таке, з чим його їдять, і просто показати в роботі, як ця палка. А якісь висновки робити, ну, мабуть, треба три-чотири рибалочки провести з цією паличкою і потім зробити якісь висновки. Хоча вже є деякий висновок. От піймаю рибку і потім розповім.
Ще б'ю, да, тебе? Ну це все, да. Не треба було. О, відцепився. Це буває таке ще. Та це ще картинка. Блін, та там риба сидить. Як таке? Друзі, це кожна рибалка, ви бачите, відцеплявся, відцеплявся і щось дригається, чи забагрив, чи окунь гарний. Щось незрозуміло. Відчіплявся, відчіплявся і щось тащо. Мабуть, щось підбагрив. І ще втопив підсака. Це буває таке. А ну йди до мене. Гарно, що він не тоне. А, да, це гарний окунь. Прям длинною паличкою, довгою, так дуже і дуже приємно заводити в підсак, як наче ото в луночку. Дивіться, покажу, дуже і дуже гарний прям окунь з викиду. Мабуть, десь якийсь там камінчик. Поки я вибивав з того камінчика, отакий красень підсів. О, от такенький красень. Знайшов таку гарячу, гарячу силіконочку у себе в арсенальчикі. Щас, я, я навіть, чесно, колір не пам'ятаю, щас вам покажу. Та ти що, взявся гарно. Друзі, гляньте, от такенька Sawada, отакий окунь. Але ж, але ж мені здається, от такеньких окунців, некрупних судаків, корчувати отакою паличкою, ну, є таке задоволення. Але ж оце сам собі думаю, якщо, ну, отакий кльов, і, і тобі вже не потрібна риба, ти не як отой заготовитель приїхав заготов-, заготовити рибку, можна взяти трішки паличку з меншим тестом, от на цій точечці і кайфувати. Я, це на той випадок, якщо ви приїхали, да, от, з паличкою, яка, ну, не може кинути п'ятнадцять грам, але ж от такого окуня той паличкою, ну, буде дуже і дуже приємно тащити. Ви тащите, палка згибається, але ж ваша межа по дальності закиду — це двінашка, скажімо. І ви можете отак лаханутися, ну, по, на, по народному так сказати, лаханутися, приїхати на рибалку і приїхати додому без риби.
Тому от на таку водойму потрібна палка з великим таким тестом, ну скажімо, двадцятку, щоб вона могла двадцятку кинути. Щоб, бо є рибалки, в мене вони є на каналі, де я приїжджав на цю водойму, шістнадцять-вісімнадцять грам кидаю і достаю рибу. Поруч мене люди кидають сімерки, дванадцятки і без риби. Я поспіль там десять закидів, шість судаків. У мене навіть є таке кіно. Тому, ну, взагалі на такі водойми треба їхати з двома палками. Приїхали мені отакенькі фети флагмановські, вістовські трішки закінчилися, я їх заказав, поки приїдуть, будемо ловити оціми. Оцей колір хотів вам показати, він аж, оце бачите, може це і не лох, це я так думаю, що це лох, це може якась, якось він по-іншому називається, сто десятий. Лох усьо, сто шостий, оце сто шостий це лох, а це сто десятий, ну не знаю як, ну він аж горить і риба прямо аж атакує його. Фети, я знаю, що ця водойма полюбляє фети. Пам'ятаємо, завжди на вістовські фети я тут гарно е, ловив. Але ж не забуваємо, ця водойма дуже і дуже зацеписта. дев'ять грам поставив. Будемо пробувати дев'ять грам. За счет своєї довжини дев'яточка улетіла дуже і дуже гарно. На цих місцяках я ніколи в житті не рибалив, тому що тут, ну, завжди сезон, коли тут дуже багато карпятників. До речі, водойма це Щербані. Ну, на початку кіна я це вам сказав. Опа! Ось сьо. І на цій водоймі, я навіть не знаю, хто це, можна гадати. Наче так дригнувся, а вдарив як судак. А, похож на окуня трішки. На цій водоймі дуже... Да, це не крупний судачок. На цій водоймі дуже і дуже багато коропа, е, цього толстолоба, і багато людей сюди приїжджають ловити, ну, мирну рибу. Якщо мені, ну, я не помиляюся, то на мирну рибу на цій водоймі двісті гривень, плюс якщо ви будете з завозом працювати, тому що тут водойма п'ятсот метрів шириною, то ще плюс сто гривень і того триста гривень. Без завоза двісті. На рибалка на хижака сто п'ятдесят гривень, і ви бачите, ну, кльов шалений. Отак можна приїхати, Ну, просто неймовірно. Неважливо буде, яка у вас паличка, там, скажімо, за вісім-десять тисяч чи за дві-три тисячі, ви, ну, на цій водоймі кайфанете, ну, просто супер-пупер. Так, друзі, а давайте на цій точці я, чесно кажучи, двадцятку не кидав і спробуємо ту мою таку теорію, де я кажу, класно таку рибу тягати з меншим, ну, з палками меншого теста, кайфувати, але ж ви програєте, е, е, ну, не, ви не зможете спробувати дальні закиди. Дивіться, як я роблю. Беру карабінчик, беру приманочку, вдягаю і потім грузик, паличка така п'ятнадцять грам, джиг-ріг. І застібку закриваю. Буває така тема, коли судак б'є, розстібується застібка і грузик тіряється. Щоб це не, не, ну, такого не траплялося, треба ставити отакенькі великі-великі застібки. Вони мощні, її ще попробую розтягнути. Ох, п'ятнашечка. П'ятнашечка, але ж, щоб зробити ще далі закид, потрібно декілька разів кинути, бо були зацепи, усе кидаю, чую, як шнур такий дун-дун-дун виходить. І, ну, я ж кажу, десь раза два-три потрібно буде кинути, і тоді буде дуже супер закид. Гляньте, п'ятнадцять грам на цій точечці є де розгулятися. Хлистик оп, оп. О, оце, оце мені здається, вмантулив. О. Але ж на цій водоймі трішки вище по течії, влітку, да, я доставав до рибки вісімнадцять шістнадцять грам кидав і доставав до рибки. Але ж це було влітку. Ну, бачимо, великі ваги, палка кидає. Звісно, ніхто не буде купляти палку чисто так для літа. Опа, оце начебто була клівака, і вона була усьо не дуже і дуже далеко. Не дуже далеко. Дивіться, до чого я. Ну, не кожен буде купляти паличку чисто для літа, для дальніх закидів, щоб кидати тільки п'ятнашки, двадцятки. Багатьом, мабуть, хочеться якоїсь універсальності, купити палку одну, і щоб вона там, ну, на все, на всі випадки. Тому давайте зараз поставимо трішки менше ваги і трішки другий силікон. Опа, опа.
Оп, підсів. Бачили, да, проводочку? Чи давайте все ж таки я прокоментую. Дві поспіль рибки, проводочку змінив, то судачок, о, а це вокунчик. Тому що роблю зараз вокуневу проводку. Дивіться, коментую. Дивіться, для тих, хто хотів би глянути, як цей спінінг працює не поверху, а, скажімо, ну це можна сказати, по низу. Тут дев'ять грам, маленька, гляньте, маленька приманочка. І вітер просто шалений, тому така маленька приманочка. Вокунева, вокунева проводочка, таку, як я полюбляю. Робимо закид, вибираємо дугу, потім ждемо, приманка падає на дно і давай, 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 тик, ось, і робимо таку окуневу проводочку. Півтора-два оберти, пауза, і так різенько ще можна тик-тик-тик-тик-тик-тик, отак спінінгом покачати, поколихати, поколихати. Це така вокунева буде проводочка. Начебто, як я ото працюю з трьома, з двома грамами мікроджигом. Отако, тинь, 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 пауза. Да, і отака мікрушна проводочка, незважаючи на те, що палка дуже мощна така, мікрушна проводочка виручає. І не тільки сьогодні, і взимку по пасивної рибки, ви пам'ятаєте, ультралайтом я завжди таку е, не дуже різку проводочку роблю. Так і тут. Начебто палка мощна, дев'ять грам стоїть, а проводочку таку роблю мікрушну. О! Дивіться, у мене знайомий, може хто пам'ятає відео на цій водоймі, як мій знайомий, прям, е, можна сказати, на камеру, він поруч стояв, зламав аріу... Тут камінчики то шатає, е, зламав аріончика. То він собі вже оцю дев'яносто четверту савадочку купив. Вже, е, опа, ось, о, вже він відловився на неї і сра... Ну він як? Він взяв, це сьогодні я теж її взяв у Женька, він пару рибалок тому взяв у Женьки, спробував і сразу собі заказав. І ось на тих вихідних він вже відпрацював цією палкою і дуже і дуже був задоволений. Прям каже, ну просто чому раніше я її не купив? Гляньте, який мордатий вокунь, який мордатий вокунь. Іди сюди.
Бачили, проводочка мікрушна, резинка не дуже велика, це X-Vist дев'ять грам. І це все виглядає, начебто я мікрушу. О, ще що можна сказати, любі друзі. А можна ще разочок пройтися по комплектику, який в мене в руках. Це спінінг Azura Sawada дев'яносто чотири з тестом шість двадцять чотири. Скажу так, дуже отак на потрях вона дуже і дуже жорсткенька. Давайте отак. Дивіться. Але ж на такі палички вже кажуть, ото палки з таким складним строєм. Начебто так береш, вона якась супер жорстка. Грузиш її вагами вже так п'ятнадцять грам, робиш закид. Особисто, ну, я не бачу як, вже побачу на камері, коли буду монтувати. Ну, мені здається, вона отак вигибається і викидує, вистрелює ту приманочку. І потім ведеш, начебто така жорсткенька, жорсткенька, чуть ли не мікрушиш, отако все десяточкою мікрушиш, дванадцяткою мікрушиш, за дев'яточку, ну, взагалі можна отак на місці, на місці подригати. Потім тільки клівака невеликого, чи, ну, отакі окуня, це десь грам двісті п'ятдесят, може триста там судачки були. Тільки клівака тобі бах в руку, робиш підсічку, починаєш викручувати, і тут вже включається, палка стає начебто інша. Вона отак згибається, і ти вже кайфуєш. Друзі, якісь супер підсумки підводити сьогодні не буду, тому що перша рибалка плюс оцей вітер, як я на рибалку, так завжди вітер. Ще декілька потрібно буде рибалок провести з цією паличкою. Ось отак, отако вітром задуває, балансик отуто. Так як я полюбляю ловити отак, то все супер. За сьогоднішню рибалку рука даже, ну, як то кажуть, намьока нема на те, що устала рука, чи болить плече, як є такі полюгаки, якими ти кидаєш, аж, аж зубами скригочеш, робиш закид, потім приїжджаєш додому і кажеш такий, наче два вагона розгрузив е, вугля. То тут такого нема. Любі друзі, підписуємося на канал, ставимо клас і слава зе ес у!